Привіт! Мене звати Юрій Антощук, я тренер з нових медіа та ІКТ. У цьому відеоуроці ми з вами поговоримо про інструменти Microsoft для неприбуткових організацій та яким чином вашій організації приєднатися до програми Microsoft for Nonprofits. Якщо ви представляєте громадську організацію чи то благодійний фонд, ви можете приєднатися до програми Microsoft for Nonprofits і далі вже командно працювати у хмарі в онлайні. Учасники програми Microsoft для неприбуткових організацій можуть використовувати ряд сервісів та програм від компанії Microsoft. Зокрема, Microsoft 365 – це набір звичних для вас програм, таких як Word, PowerPoint, Excel, але вони всі знаходяться в хмарі, в онлайні, і ви можете разом з вашою командою працювати в онлайні. У пакет Microsoft 365 входить набір ліцензійних програмних додатків, які ви можете завантажити на свій робочий комп'ютер, чи то Windows, чи то Mac, на ваші планшети або смартфони, а також вони будуть синхронізуватися з вашою хмарою. Крім того, Microsoft 365 надає по 1 терабайту дискового простору в OneDrive на кожного працівника вашої організації. Тобто для власних файлів кожен користувач, кожен працівник вашої організації може отримати по 1 терабайту дискового простору. А крім того, у SharePoint для спільних, скажімо так, документів, для роботи команди ви також у SharePoint отримуєте 1 терабайт, а навіть більше дискового простору. Ще плюсом Microsoft 365 є те, що ваше ліцензійне програмне забезпечення постійно оновлюється, і ви завжди, як корпоративний клієнт компанії Microsoft, маєте всі нові можливості, які започатковуються і запускаються у програмних додатках. Microsoft 365 дає можливість вашій організації отримати фірмову корпоративну пошту. Ну, тобто, якщо Ваша організація має власний сайт за адресою charityfund.org.ua, то ви можете отримати на кожного вашого працівника фірмову пошту. Ну, наприклад, antashchuk@charityfund.org.ua або yuriy@charityfund.org.ua. Всі ці інструменти, всі ці сервіси, які входять у Microsoft 365, зазвичай для бізнесу коштує, ну, доволі немалих коштів. Ну, наприклад, там 100, 200, 300 доларів на одного користувача на рік. А якщо в організації 10 працівників, то це вже мінімум 1000 доларів необхідно заплатити за користування сервісом Microsoft 365. Вам, як представникам громадських організацій чи благодійних фондів, безкоштовно надається цей сервіс і ці можливості. Окрім Microsoft 365 та звичних Word, Excel, PowerPoint, ви також отримуєте можливість використовувати такий інструмент, як Power BI для візуалізації великих даних. Ви також отримуєте доступ до хмарного середовища Azure компанії Microsoft. Якщо ваша організація розробляє якісь додатки програмні, ви можете їх розташовувати якраз на цьому хмарному сервісі Azure, і Microsoft щорічно вам буде надавати грант у сумі до 3500 доларів для використання цих сервісів. Далі, Dynamics 365 та Power Apps – ще одна можливість, яка доступна для неприбуткових організацій в рамках програми Microsoft for Nonprofits. Ви можете в полегшеному форматі створювати програмні додатки, з'єднувати між собою різні сервіси для ваших потреб. Ну і багато іншого, чого є у програмі Microsoft for Nonprofits. Більш детально ви зможете дізнатися на відповідному сайті, який ми додаємо до цього відео. Щоб приєднатися до програми Microsoft for Nonprofits, ваша організація повинна відповідати певним критеріям. Про ці критерії більш детально йдеться на відповідному сайті програми Microsoft for Nonprofits. Я озвучу найголовніше. Ну, по-перше, ваша організація має бути офіційно зареєстрована і мати статус неприбутковості. Ну і ваша організація повинна виконувати важливу місію по розвитку громад. Хто ж може отримувати в вашій організації ліцензії на безкоштовне використання сервісів Microsoft 365 або значні знижки на інші сервіси компанії Microsoft. Некомерційні працівники можуть отримувати ліцензії, також можуть отримувати ліцензії на використання цих програмних продуктів вищий керівний орган, голова правління, чи виконавчий директор, чи рада директорів. А також зі знижками можуть отримувати доступ до програмних продуктів інші працівники вашої організації. Але не можуть отримувати безкоштовний доступ до програмних продуктів чи зі знижкою ваші бенефіціари, не можуть отримувати ваші донори і просто члени організації. Більш детально, знову ж таки, ви зможете ознайомитися з умовами на сайті програми Microsoft for Nonprofits. Тепер перейдемо з вами до процесу реєстрації у програмі Microsoft for Nonprofits. Для цього вам необхідно зайти на сайт програми Microsoft for Nonprofits та натиснути «Зареєструватися». Тут вам необхідно ввести інформацію про вас, вказавши прізвище, ім'я, посаду, контактну електронну пошту, обрати країну і погодитися з політиками компанії і далі вже переходити до наступного етапу. Вам на пошту прийде верифікаційний код, тому коли ви реєструєтесь, вказуєте дуже уважно вашу електронну пошту, і цей код вам необхідно ввести на наступному етапі. Далі вам необхідно внести інформацію про вашу безпосередньо вже некомерційну організацію, чи то громадську організацію, чи благодійний фонд. Вам необхідно вписати назву, адресу, сайт, телефон, розмір вашої організації, скільки у вас працює працівників, бюджет організації за останній рік, вказати, прописати детальну місію організацію, вказати ЄДРПО та додати скановані копії реєстраційних документів вашої організації. То витяг виписку з підтвердженням статусу неприбутковості організації. Ну і далі переходити вже. На цьому етапі вам необхідно створити тимчасовий обліковий корпоративний запис, вказавши username латинськими буквами без розриву та company. Ці дані ви зможете змінити, коли ви будете додавати ваш домен і створювати корпоративні додатки. А вже після закінчення проходження всіх етапів реєстрації, створення вашого облікового запису, ви отримаєте повідомлення, що ваша заявка отримана і вона проходить етап верифікації. Ви побачите, що статус вашої заявки у процесі. На вашу електронну пошту також надійде лист з інформацією про те, що ваш запит отриманий. Ви можете наразі тільки переглянути ваш профайл вашої організації, побачити всю ту інформацію, яку ви вносили, і чекати, поки активують вашу організацію у програмі Microsoft for Nonprofits. Це може зайняти близько тижня.
Я вам можу дати домашнє завдання. Якщо у вас досі немає власного веб-сайту, вам необхідно зареєструвати його, зареєструвати доменне ім'я. Доменне ім'я, де це можна зробити? Ви можете це зробити на будь-якому реєстраторі доменних імен, просто написати, наприклад, в пошуку «зареєструвати домен» або обрати з переліку тих сервісів, які ми наводимо у додатку до цього відео. Ну, а в наступному уроці ми з вами вже пройдемось по основних налаштуваннях і подивимось, яким чином отримувати ліцензії, призначати ці ліцензії для ваших користувачів, щоб використовувати всі можливості Microsoft 365.